Доброго дня, першокласники та їх батьки! Сьогоднішній урок ми з вами присвятимо вивченню міри довжини сантиметр, а також будемо вимірювати довжини відрізків. Допитливі діти допитливі всюди, у класі, удома, чекають на чудо. І, чуючи поклик дитячих сердечок, спішить воно швидко на запит малечі. Відкрийте, будь ласка, наш підручник математики Наталії Листопад на сторінці двадцять дев'ять. Перше завдання і покаже нам із вами, а що ж таке один сантиметр? Що це за міра довжини? Ця міра довжини з'явилася за потреби людини, коли люди мали необхідність для того, щоб виміряти тканину, виміряти довжину певної речі. Вони домовились між собою і запропонували назву сантиметр. Так як слово звучить довго, то коротко його записують один сантиметр, один сантиметр. Як, якщо ми подивимось на лінієчку, то побачимо, що між цифрами нуль і один ми маємо деякі позначки, і разом вони нам складають один сантиметр. Цей один сантиметр ви можете побачити також у вашому зошиті. Дві поруч клітинки по довжині складають також один сантиметр. Завдання номер два пропонує нам перевірити довжину відрізка. Але ось, дітки, подивіться, лисичка прийшла, щоб нам нагадати, що ми повинні правильно прикладати лінійку. Лінійку треба прикладати під відрізком, який ми хочемо виміряти, так, щоб його лівий кінець співпав із цифрою нуль на лінійці. Правий кінець зупиниться біля певної цифри. Якщо ми подивимось, лівий кінець ми приклали лінійки до нуля, правий кінець зупинився над цифрою чотири. Отже, довжина відрізка чотири сантиметри. Завдання три пропонує нам виміряти довжину кожного з відрізків. Почнемо з першого найкоротшого, голубого. Прикладемо під відрізком лінійку так, щоб ліва сторона лінійки співпала з цифрою один, тоді права сторона вкаже на цифру три. три сантиметри.
Відрізок промальований кольором рожевим. Ми зараз дізнаємося, яку довжину ти маєш. Якщо прикладемо лінійку під відрізком, його лівий кінець співпаде з цифрою нуль і правий кінець покаже, правильно, правильно, два, п'ять сантиметрів. Останній найбільший відрізок спробуйте виміряти самостійно. Отже, лівий кінець ми співпадаємо, сполучаємо так з лінійкою, щоб він співпав із цифрою нуль. І тоді правий кінець у нас зупиниться на цифрі дев'ять. Молодці! Четверте завдання пропонує нам визначити довжину маркера, а потім довжину скріпки. Подивіться, ми так поклали маркер, щоб його лівий кінець співпав з цифрою нуль, і його правий кінець зупинився на цифрі десять. Отже, наш маркер має довжину десять сантиметрів. Скріпочка набагато менша. Ми її лівий кінець сполучаємо з цифрою нуль і бачимо, де закінчується правий кінець на цифрі два. Молодці! П'яте завдання просить нас згадати, що таке ламана лінія. Це така лінія, яка має декілька ланок. Перша лінія ламана зеленого кольору має три ланки. Проведіть пальчиком. Один, два, три. Давайте разом зараз з вами визначимо, скільки ланок мають інші ламані. Проводьте пальчиком по ламаній рожевого кольору. Один, два, три, чотири. П'ята ланка пішла вгору. Отже, друга лан... друга ламана має п'ять ланок. Третя ламана оранжевого кольору має, рахуємо, один, два, три, три ланки. І остання ламана голубого кольору має, молодці, чотири ланочки. Тепер відкрийте, будь ласка, робочий зошит з математики Наталії Листопад на сторінці тридцять. І почнемо з вами з другого завдання. Ми зараз напишемо за зразком десять сантиметрів. Спочатку у нас прописано, як писати десять сантиметрів, потім вам штрихом навели цифру один, цифру нуль, літери С і М. Наведіть, будь ласка, штриховку, потім пропустіть одну клітинку і самостійно напишіть десять сантиметрів. Ви зможете пропустити ще одну клітинку і ще разок написати десять сантиметрів. Поставте відео на паузу, напишіть, а потім долучайтеся знову до перегляду відео. Перше завдання дає нам можливість виміряти довжину деяких предметів. Нам пропонують гребінець, олівець і цукор, запаяний в пакетику, у стіку. Отже, ми приклали гребінець над лінієчкою так, щоб лівий кінець гребінця співпав з цифрою нуль, і правий кінець ми проводимо, бачите, уявну, а у нас тут є пунктирна лінія, вона співпадає з цифрою десять. Отже, над гребінцем ви напишете десять сантиметрів, тобто його довжина десять сантиметрів. Олівець лівим кінцем співпадає з цифрою нуль, правим кінцем з цифрою дев'ять. Отже, над олівцем ви напишете дев'ять сантиметрів, дев'ять сантиметрів довжина олівця. І пакетик із цукром, стік цукру, співпадає лівим кінцем з нулем, правим кінцем з цифрою вісім, отже, його довжина вісім сантиметрів. Ще одне завдання: ми з вами виміряємо довжину двох відрізків і запишемо лише результат. Прикладіть правий кінець відрізка над лінієчкою, так, щоб співпав він із цифрою нуль, і подивіться, де він закінчується. Цю цифру напишіть у нашому квадратику. Точно так же прикладіть лінійку під відрізком, подивіться, щоб лівий кінець співпав з цифрою нуль, і подивіться, де закінчується відрізок синього кольору, промальований лінією синього кольору. Останнє завдання: вам треба розфарбувати дахи в будиночках. Перший будиночок у нас як взірцевий, там немає даха, далі дах рожевий, потім голубий, і потім вам пропонують замалювати у жовтий та у зелений колір. Отже, сьогодні, дітки, ми з вами вивчили міру довжини сантиметр і навчилися вимірювати предмети. Молодці! До наступної зустрічі!